Сьогодні вранці у Тернополі зустріли військовослужбовців, які тривалий час виконували бойові завдання у зоні антитерористичної операції. Зокрема, захищали Донецький аеропорт. Додому повернулись 15 військових. Всі вони з Західної України, семеро із нашої області.
Я призваний 6 вересня 2014 року. Приїхали з зони АТО зі своїми товаришами. У нас був пункт постійної дислокації в Донецькій області, з якого ми виїжджали на виконання завдань.
Бійці розповідають, удома не були близько року, тому найбільше хочеться побачити рідних. Проте запевняють, у кожного на сході з'явилась ще одна сім'я.
Шкода, ну, все одно якось душа болить залишати всіх своїх товаришів, тому що нас всіх зразу не звільнили. За рік часу до них дуже привикаєш, і вони стають як твої сім'ї, всі твої рідні. Я зі своїми товаришами домобілізований в запас, в оперативний резерв нашого батальйону. За рішенням командира будемо повертатися назад.